Улеся Українка, тішся, дитино. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш весні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні, Мрія полине і з думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинай, все закрилі голубця, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю? Як то колись принесла Тую цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, їй на не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі її гори, мала крильця та прутки Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і перенесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журбане всепуща та до серденька твого, тая роситься, цілюща, живуща, буде жити, живити його. Хай жита мріє мрія із думкою в купці, лине в незнанні світа, Крил не втинай, сезокрилій голубці, Хай вона вільна літа.